Про події війни говорить СтратКом. В ніч на шістнадцяте липня підрозділи ракетних військ Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони завдали удару по ворожому комплексу С триста на території тимчасово окупованої Донецької області. Про це розповів головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський. За інформацією розвідки, підтверджено ураження радіолокаційної станції та пускових установок противника. Більш детальна інформація щодо наслідків удару уточнюється. Як відомо, С триста – це сімейство радянських зенітно-ракетних комплексів середнього радіусу дії. Система призначена для боротьби з літаками стратегічної і тактичної авіації, крилатими, оперативно-тактичними та балістичними ракетами на висотах від двадцяти п'яти метрів до двадцяти семи кілометрів. Крім того, противник використовує С триста як засіб для нанесення ударів по українським містам. Раніше вже було знищено понад двадцять пускових установок та близько п'ятнадцяти радіолокаційних станцій. Продовжуємо системно знищувати потенціал російської П П О, створюючи сприятливі умови для успішного застосування ударних авіаційних засобів, заявив головнокомандувач Зе Се У. З сімнадцятого липня наявність військово-облікового документу під час перетину кордону – обов'язкова умова для всіх військовозобов'язаних чоловіків. Про це в ефірі телемарафону повідомив речник Державної прикордонної служби полковник Андрій Демченко.
Сьогодні з, з нуля годин на кордоні під час перетину громадянами на виїзд у всіх чоловіків громадян України у віці від вісімнадцяти до шістдесяти ми перевіряємо наявність військово-облікового документу. До цього така умова була для окремої категорії громадян, а власне від сьогодні це стосується, ще раз зазначу, всіх чоловіків, які мають підстави на перетин кордону. Це може бути або ж в паперовій, в паперовій формі, або ж в електронному вигляді представлений цей документ нашим інспекторам, інспекторам в пунктах пропуску, які в подальшому прийматимуть рішення щодо пропуску такої людини за кордон. У разі відсутності документу людина буде отримувати відмову в перетині кордону. І так, як ви зазначали, якщо раптом в системі оберіг у прикордонників висвітиться інформація про те, що така особа подана в розшук до Національної поліції, то, власне, на місце буде викликатися також і викликатися і співробітники поліції для того, щоб вони передали цю особу до територіальних центрів комплектування.
За словами речника Де Пе Се У, переважна більшість чоловіків, які перетинали кордон за нових умов, мали необхідні документи. В той же час, за перші сім годин дії нових правил прикордонники сорок разів відмовили за причини відсутності необхідних військово-облікових документів. Тим часом Міністерство оборони анонсувало запуск послуги «Є-бронювання». Найближчим часом вона стане доступною для підприємств, повідомила в ефірі телемарафону заступниця міністра оборони з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації Катерина Черногоренко. Ми будемо найближчим часом запускати повноцінну послугу. Зараз вона тестується. Вже є кілька сотень успішних бронювань.
Ми дуже скоро зможемо запустити повноцінно цю послугу також для наших підприємств, компаній, щоб можна було б не витрачати час на черги, а робити те, що мають робити підприємства, зміцнювати наш В В П, розповіла заступниця міністра оборони України. Протягом минулої доби зафіксовано сто дванадцять бойових зіткнень. За уточненою інформацією, завчора противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах чотири ракетних удари із застосуванням шести ракет, а також сімдесят один авіаудар, скинувши сто дев'ятнадцять кабів. На Харківському напрямку відбулося сім бойових зіткнень в районах населених пунктів Глибоке та Вовчанськ. На Гуляйпільському та Оріхівському напрямках окупанти і надалі намагаються вибити українські підрозділи з позицій. Чотири атаки росіян успіху не мали в районах Марфополя, Малої Токмачки та Новоандріївки. На інших ділянках фронту ситуація наступна.
На Краматорському напрямку російські окупанти атакували сім разів в районах Часового Яру, Кліщіївки та Опитного. На Торецькому напрямку росіяни здійснили одинадцять атак неподалік Північного, Нью-Йорка та Торецька. На Покровському напрямку захисники України відбили двадцять чотири штурмові дії російських загарбників в районах населених пунктів Прогрес, Воздвиженка, Новоолександрівка, Калинове, Новоселівка, Перша та Уманське, де росіяни за підтримки авіації намагалися витіснити наші підрозділи із займаних рубежів. Найбільша концентрація ворожих атак була поблизу Новоолександрівки.
Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали тисяча сто десять осіб. Також українські воїни знешкодили одинадцять танків, дев'ять бойових броньованих машин, сорок три артилерійські системи. Україна та Чехія підписали дві угоди в галузі оборонної промисловості, відповідно до яких Прага вироблятиме на українській території набої та штурмові гвинтівки «Кольт». Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль на спільній прес-конференції з главою чеського уряду Петром Фіалою.
В Україні буде побудований новий патронний завод. Угода підписана між Sellier енд Bellot та Укроборонсервіс. Це важливо для забезпечення нашої армії зараз. І це також демонструє високий рівень зацікавленості у співпраці з нашою оборонною, з нашою оборонною індустрією та її надзвичайний потенціал. Друга угода – це виробництво штурмових гвинтівок компанії Colt сі зет Group в Україні. Це угода між Чешська зброювка та відповідним українським підприємством. З точки зору безпеки не буду зараз називати назву. Україна має намір та потенціал стати арсеналом вільного світу, і ми вдячні Чехії за її підтримку нашого прагнення.
Також прем'єр-міністр Денис Шмигаль заявив, що Україна сподівається і на подальші спільні проекти. Зокрема, ведуться перемовини про організацію виробництва боєприпасів на території Чехії або у безпечних місцях в Україні, а також спільний ремонт вертольотів типу Мі на території Чехії. Глава уряду також повідомив, що заявлена раніше чеська ініціатива про постачання снарядів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів вже реалізується. До країни надійшли перші п'ятдесят тисяч снарядів. Як раніше заявив президент Чехії Петр Павел, з вересня Прага планує направляти до України вісімдесят-сто тисяч снарядів щомісяця. Міністерство оборони України повернуло до Збройних сил України значну кількість боєприпасів різних калібрів. Ці боєприпаси були передані підприємствам для утилізації як надлишкові ще до початку збройної агресії Росії проти України у дві тисячі чотирнадцятому році. Йдеться, зокрема, про артилерійські постріли, боєприпаси до стрілецької зброї, комплектуючі елементи, підривники тощо. Цей процес є частиною діяльності Міноборони з посилення обороноздатності України та забезпечення українських військових необхідними ресурсами для ефективного протистояння агресору. Шукаємо внутрішні резерви для забезпечення українських воїнів боєприпасами. Розуміємо, що сьогодні кожен постріл, ракета, набій життєво необхідні на полі бою. Замість утилізації боєприпасів утилізуємо ними ворога. Даємо друге життя, намагаємося відновити все, що підлягає ремонту і подальшій експлуатації. Всі працюємо для забезпечення фронту, заявив заступник міністра оборони Юрій Джигір. Він додав, що Міністерство оборони здійснює регулярний моніторинг, оцінку запасів та активно співпрацює з підприємствами оборонно-промислового комплексу, аби забезпечити безперебійне постачання зброї, військової техніки та інших необхідних засобів для захисників і захисниць України. Президент України Володимир Зеленський підписав указ, яким вводиться в дію рішення Ради нацбезпеки та оборони щодо стратегії морської безпеки України. Її цілями, зокрема, є створення умов для припинення агресії Російської Федерації в українських морських просторах та деокупація тимчасово окупованих районів внутрішніх вод, територіального моря, відновлення контролю над узбережжям України в Чорному та Азовському морях.
Цей документ враховує безпекові зміни та новації, які ми забезпечили, зокрема в Чорному морі, в розвитку наших сил. Це сучасна стратегія, і реалізуємо її разом з нашими партнерами. Найближчим часом я збираюсь обговорити з ними деталі цієї стратегії. З тими, хто, так само як і ми, бажає стабільної безпеки для своїх регіонів та усього світу.
Стратегія побудована виходячи з того, що Україна – морська держава, яка здійснює протидію неспровокованій широкомасштабній збройній агресії Р Ф, зокрема з морських напрямків у Чорному і Азовському морях, а відновлення контролю над тимчасово окупованими територіями є життєво важливим для існування, забезпечення воєнно-політичної та економічної стабільності і розвитку української держави. Варто нагадати, що українські моря – це не тільки судноплавство чи рибальство. На українському шельфі Азовського та Чорного морів розвідано значні запаси корисних копалин. Під морським дном містяться перспективні газоносні горизонти, і прогнозні ресурси вуглеводнів оцінюються в майже два з половиною мільярда тонн умовного палива, що становить близько сорок відсотків усіх нафтогазових ресурсів України.
Досягати цілей стратегії планується через виконання відповідних завдань. Всього їх п'ятдесят п'ять. Це, зокрема, нарощування спроможностей Збройних сил України для стримування і відсічі збройної агресії проти України, введення превентивних та асиметричних дій для нівелювання чисельної і технологічної переваги агресора на морі. Ще одне завдання – побудова збалансованих військово-морських сил з усіма родами військ, які будуть спроможні забезпечити гарантоване виконання завдань як під час відбиття збройної агресії з морського напрямку, так і в мирний час, зокрема, забезпечити протиповітряне та протиракетне прикриття морських портів і торговельного судноплавства. Після указу президента свої кроки повинен зробити уряд. Тепер Кабінет міністрів України має розробити та затвердити план заходів із реалізації стратегії морської безпеки України, який має містити етапність, строки виконання кожного окремого заходу із зазначенням виконавців та показників, за якими буде оцінюватись її реалізація. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг призначив старшого представника, який очолить представництво Альянсу в Україні. Ним став Патрік Тернер. Він приступить до виконання своїх обов'язків у Києві у вересні цього року. Раніше Патрік Тернер працював помічником генерального секретаря НАТО з питань оборонної політики і планування, а також обіймав низку високих посад на державній службі у Великобританії. Патрік Тернер привнесе багато років лідерства та досвіду на цю посаду.
Is, uh, is our uh, uh, partnership with our Asia-Pacific partners.
Як відданий державний службовець, він має значний досвід досягнення результатів.
But of course, the most urgent, the most critical task of this summit uh, will be uh, everything uh, we will do on the side of defense.
Я переконаний, що він чудово впорається з цією важливою роллю, оскільки НАТО продовжує посилювати свою підтримку України, наголосив Єнс Столтенберг.
Uh, because uh, this is really the time where we are tested. Uh,
Своєю чергою Патрік Тернер зазначив, що для нього є великою честю бути призначеним на посаду. Я з нетерпінням чекаю того, щоб очолити представництво НАТО і дуже тісно співпрацювати з українською владою, а також з членами та партнерами Альянсу задля надання підтримки Україні з боку НАТО, додав він. На посаді старшого представника він діятиме як координатор взаємодії НАТО з українською владою. Також він координуватиме зусилля НАТО і надаватиме Альянсу оцінки і поради щодо ситуації в Україні. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано сто сорок чотири бойові зіткнення. На Харківському напрямку ворог продовжує наступальні та штурмові дії. Тут відбулося двадцять бойових зіткнень. Усі у районах Глибокого та Вовчанська. Окупанти активно застосовували для ударів бомбардувальну авіацію. На Краматорському напрямку українські воїни зупинили шість спроб противника прорвати нашу оборону. Основних зусиль окупанти за підтримки авіації докладали в районі Часового Яру.
Загарбники вчора продовжували активно діяти на Торецькому напрямку. Загалом російські війська двадцять дев'ять разів проводили атаки на позиції захисників України в районах Північного та Нью-Йорка. При цьому завдавали авіаудари керованими авіаційними бомбами. На Покровському напрямку українські воїни відбили двадцять шість штурмів та атак російських окупантів в районах населених пунктів Новоолександрівка, Воздвиженка, Калинове, Карлівка, Новоселівка Перша та Яснобродівка, де загарбники знову ж таки за підтримки авіації намагалися витіснити наші підрозділи із займаних рубежів.
На Придніпровському напрямку окупанти і надалі намагаються вибити підрозділи Сил оборони з позицій на лівому березі Дніпра. Детальніше про ситуацію там розповів речник оперативного угруповання військ «Таврія» капітан Дмитро Лиховій.
Сили оборони України продовжують виконувати бойові завдання на лівобережжі Дніпра, зокрема і в районі населеного пункту Кринки. Однак, дійсно, більшість основних позицій українських військ в цьому селі внаслідок інтенсивного комбінованого і тривалого вогневого впливу противника зруйновані вщент. І саме село е, ну, просто перетворилося на груду каміння, воно повністю знищене ворожими обстрілами, це вже не населений давно пункт. Але <clears throat> українські захисники і надалі перебувають на визначених позиціях і на плацдармах, саме так у множині, на лівобережжі Дніпра.
Загалом минулої доби втрати російських загарбників становили тисяча сто тридцять осіб. Також українські воїни знешкодили сім танків, дванадцять бойових броньованих машин, п'ятдесят чотири артилерійські системи. Британське видання «Економіст» проаналізувало втрати росіянців у техніці і прийшло до невтішного для противника висновку. Західні аналітики повідомляють, що Росія розконсервувала зброю, накопичену за радянських часів, але до сімдесяти відсотків старих танків виявилися небоєздатними. Також окупанти знімають артилерійські стволи зі старої техніки і встановлюють їх на самохідні гаубиці. Як відзначає видання, одна з ключових військових проблем противника наступна. Попри те, що Росія перетворилася на військову економіку, витрачаючи щорічно близько восьми відсотків свого В В П на війну, вона здатна замінити приголомшливі втрати танків, броньованих машин піхоти і артилерії не за рахунок виробництва, а лише витягнувши зі сховищ і відновивши запаси, накопичені за радянських часів. Хоча ці запаси величезні, вони не безмежні, зазначає «Економіст». Найбільша проблема у ворога виникає з танками і бойовими машинами піхоти. В лютому цього року, за оцінками експертів, Росія могла мати на складах близько трьох тисяч двохсот танків. Проте, за словами аналітиків, до сімдесяти відсотків з них не зрушили з місця ні на дюйм з початку війни. Значна частина Т сімдесят два, найбільш масового танку у противника, зберігається у відкритому вигляді з початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років і, ймовірно, перебуває в дуже поганому стані. Варто додати, що згідно з оцінками більшості розвідок, за перші два роки війни Росія втратила близько трьох тисяч танків і п'яти тисяч інших броньованих машин. За розрахунками аналітиків, за нинішніх темпів зносу російські танки і піхотні машини, які перебувають на зберіганні, досягнуть критичної точки виснаження до другої половини дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо нічого не зміниться, до кінця цього року російські війська, можливо, будуть змушені змінити свою позицію на більш оборонну. Це може стати очевидним вже до кінця літа. Очікується, що зацікавленість Путіна в укладенні тимчасового перемир'я зростатиме, відзначає британське видання.